З вечірньою атмосферою та вимкненим світлом у Рівненському краєзнавчому музеї відновили вечірню екскурсію, яка має назву «В гостях у князя Любомирського». Останній раз театралізовану подорож проводили ще до початку повномасштабного вторгнення.
Ти ж не просто приходиш серед білого дня в музей і при повному освітленні можеш споглядати ті чи інші там предмети, експозицію в цілому. Це ти заходиш у музей, який не освітлений, це темрява, лише де-інде підсвічується ліхтарями. Тобто ти даєш змогу відвідувачів перенестися в ту атмосферу, відчути там і побачити героїв того чи іншого історичного періоду.
Цікавий факт: під час всієї екскурсії глядачів супроводжують історичні персонажі, долі яких пов'язані з нашим краєм. А ролі грають самі працівники музею. Загалом їх біля 20 осіб.
Це буде десь біля 10 експозиційних залів. Вони будуть охоплювати і перший поверх, це буде і природа, і, власне, давня Русь, в залі, в якому ми знаходимося, козацтво доби. Це буде зал УПА обов'язково, і старе місто, так. І закінчуватися буде такими українськими посиденьками в залі етнографії.
Першу таку екскурсію провели приблизно 7 років тому. За словами заступниці директорки музею Інни Веденко, ця екскурсія мала бути одноразовою, але ніхто не очікував, що вона викличе такий ажіотаж відвідувачів та настільки зацікавить рівнян.
Почалися дзвінки, проведіть ще, а коли буде, коли буде. Ми так подумали, ну там давайте влітку проведемо. І якщо не помиляюсь, це було свято Івана Купала, і ми вирішили показати, відтворити традиції Івана Купала. В нас у залі етнографії звичайний маршрут, а закінчуємо ось далі все якраз такими з обрядами. Далі більше. Це були екскурсії до Катерини, до Андрія.
На перший сеанс після відновлення екскурсії групу відвідувачів набрали вже в день його анонсування. На захід завітало близько 25 відвідувачів. Вперше прийшли Юлія та Андрій.
Ми очікуємо, що буде дуже цікаво і пізнавально. Цікаво сходити зараз, а як тільки ми дізналися, що вони знову почали проводити екскурсії, ми відразу ж записалися на неї.
Ба більше, на наступні два заходи куплені квитки. Вже відомо, що наступна екскурсія буде благодійною. Збиратимуть на авто для чоловіка працівниці музею.
Цю прикрасу наносили ріжками донизу. Вона уособлювала жіноче здоров'я.
Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.